Коли в країні складна ситуація і йде неоголошена війна, будь-яка допомога приймається. Чи то переказ коштів, чи то продуктовий набір, чи навіть дружня порада і тепле слово підтримки. У спортивно-розважальному комплексі «Ескоріал» вирішили допомогти бійцям АТО по-своєму. Послугами, які вони надають. Два тижні тому тут за ініціативи засновників комплексу відкрито реабілітаційний центр для бійців, які повернулись із зони АТО. Для них безкоштовно пропонують ряд послуг. Серед них відвідини тренажерного залу та басейну з комплексом спеціально підібраних вправ для кожного бійця індивідуально.
В тренажерному залі ми можемо отримати укріплення суставів, е, психологическую, в первую очередь, травмы восстанавливаем, психологическое восстановление.
В нашем бассейне проходят занятия с воинами АТО. Э, Мы предлагаем реабилитационное плавание, специальные упражнения в воде для вытяжения позвоночника, для разработки суставов, для, вообще для хорошего самочувствия. Занятия эти эффективные, э, они снижают э, арте- артериальное давление, то есть это свойство воды, естественные свойства воды, они снижают давление, э, идет э, улучшение терморегуляции в организме, ну, вообще улучшается самочу- самочувствие.
Серед послуг, які пропонуються Ескоріалом, відвідування соляної кімнати для бійців, які мають проблеми з дихальними шляхами, послуги масажиста, зала з дошкою Євмінова для тих, хто має травми хребта. У Ескоріалі бійці АТО також можуть отримати професійну допомогу психотерапевта.
Часто встречаются именно депрессивное состояние, также астеноневротические синдромы и, в принципе, синдромы внутреннего выгорания. То есть мы боремся, основной акцент на борьбу с ними. То есть, э, в принципе, после начала нашей э, психореабилитационной программы у них э, данные факторы м, более сглажены. То есть уже да, у некоторые ребята говорят то, что у них самочувствие, э, именно психологическое самочувствие улучшилось, и, в принципе, они уже потихоньку адаптируются к социуму. Индивидуальный подход к каждому из э, наших пациентов, то есть мы э, сроки реабилитации каждому индивидуально назначаем. Мы э, проводим сеансы понедельник, среда, пятница, но опять же э, с каждым днем у нас количество э, именно ребят увеличивается.
Нині курс реабілітації у спорткомплексі проходять сім криворіжців, які повернулись із зони АТО. Як говорять керівники закладу, вони готові прийняти усіх охочих бійців. Потрібен лише епікриз чи довідка з лікарні для формування правильного курсу реабілітації. Зручний час для відвідин Ескоріалу бійці обирають самі. Будь-який тренер комплексу може надати їм необхідну допомогу. Для запису до реабілітаційного центру бійці АТО можуть звернутися за номером телефону нуль шістдесят сім шістсот тридцять сім вісімдесят вісім десять.